Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде трошечки нестандартна у нас розпаковочка. А саме будуть товари для сапу. Що у нас перше є? Перше я замовив нові кріплення під наші весла. Чому я взяв саме ці? Тому що базові карабінчики, які там чіплялися, типу ти чіпляєш карабінчиком, з другої сторони така е, липка стрічка, воно відпадає. Весло відпадає, повна шляпа, ну коротше, фігня повна. Було вирішено купити ось такі кріплення. Вони пластикові, виглядають вони ось так ось. В комплекті їх два штуки. Ось. Як воно працює? Ви за люверси на вашому сапі по боках оце чіпляєте, воно стає у вас отак. Ой, ну не страшно. Отак от чіпляється. І у вас отак от стоїть два. І ви чіпляєте весло. Тобто ви можете причепити ваше весло і собі спокійно лягти на сап і плити туди, куди вам необхідно. І ну, буває така фігня, що пливеш собі, пливеш, сап починає розвертати, ти хапаєшся за те весло, весло падає. Ну, коротше, трохи невдобно. Так, наступний момент. Це раніше я вже робив огляд на таку сумочку Коетсу. Ось. Вона виглядає, вона така, наче, знаєте, типу, наче прорезинена. Ось. Ось така ось вона. Там відкривається, всередині типу холодильник вона. Возили в ній напої. Мені дуже сподобалось. Ось. Було вирішено купити таку другу сумку. Ось, зараз покажу. Прийшла друга сумка. І в чому прикол? Ось друга сумка, а ось перша сумка. І видно, що друга сумка більша і зроблена вона з іншого матеріалу. Бачите? Тут справа наче прорезинена отут, а тут вона наче така тканина, кордура. Ну, це не кордура, я не знаю, з чого вона зроблена, але тут торба більша. Торба більша. Ось. І на що була куплена більша торба, я зараз покажу. Ось. Вона більша. Давайте отак от. Вона більша і вона більша набагато. Ось, да. Типу, ну, воно. Ну, ось наскільки більше воно видно.
Я, звичайно, не дуже розстроївся, тому що воно навіть якщо десь не намокне, якщо впаде в воду. Але все ж таки, що ми докупили? Ось. Був куплений ось такий ось гаджет. Ну, якщо так. Такий ось гаджет. Це у нас насос високого тиску для сапбордів. Він собі включає дисплей, п'ятдесят пі ес ай, високий тиск. Не знаю, чи там є, чи немає. Він може як надувати, так і здувати. Автоматичне вимкнення при досягненні вказаного пі ес ай. Ось. Типу, активна система охолодження і лед light, ліхтарик. Ось, з цієї сторони у нас вказано, що тут безпосередньо в комплекті це насос і купа отаких от насадочок до нього. дванадцятивольтовий перехідник, щоб працював від автомобіля. Ось. З цієї сторони у нас така інформація вказана. Знизу там нічого. І тут як отаке, що він є на сім з половиною тисяч міліампер і що він жовтий. Я дуже здивувався, що він на сім з половиною тисяч, якби був на п'ятнадцять тисяч, і ти там, типу, вартість не в два рази, а вони ж люблять, типу, ти купуєш на сім з половиною, а там, умовно, за сто п'ятдесят доларів, а за двісті ти можеш купити на п'ятнадцять тисяч. Ну, тобто різниця не дуже велика в грошах, але в потужності велика. Ну, таке. Модель у нього, до речі, ось ікс ен пі нуль вісімнадцять. Коштував він мені зі знижками десь приблизно дві тисячі гривень. Ну, умовно, п'ятдесят доларів. Я шукав такі самі на Аліку, на Тему, багато додивився. І вартість у них велика. Тож, давайте розпаковувати, дивитися, що там всередині. Нас зустрічає ось така от пролуночка. Далі безпосередньо наш агрегат. Давайте його відкладемо, відкладемо його. Люблю розпаковку на балконі, тому що, ну, так вийшло. Тут також дві поролонові фігні. Тут у нас бумажка. А під бумажкою у нас що? Під бумажкою у нас шланг для накачування. Це під'єднується до насоса, це під'єднується до сапа. Або до, до, до човна, чим ви там будете бачити. І в комплекті тут ще куча всяких приколдесів, як ото кажуть, запасних. Ну, воно як працює. Ви берете, ось. Викрутили, поставили нову насадку, яка вам треба, працюєте. Ну, удобно. Шланг такий, знаєте, зроблений доволі таки міцний. Наскільки він універсальний, я не знаю. Ось резиночка, прокладочка. Тут у нас Ну, зроблено якісно. Ось. Далі у нас в комплекті що ще йде? У нас в комплекті ще йде автомобільний зарядний провід на дванадцять вольт. Далі у нас йде підкачка от, під шредер, як то кажуть, як вона називається правильно, для накачування коліс в автомобілі, велосипеді, чи де там вам буде воно потрібно. Зроблено з такої тканевої опльотки. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Кабель зарядки Type-C на Type-C. А, до речі, заряджав вчора його, тому що приїжджає він повністю розряджений. Заряджався він приблизно три години. Далі у нас в комплекті йде перехідник на престу, на французький, і запобіжники два. Це все в зіп-пакетику. Ну і ще у нас тут в комплекті мануал. Вказано, що дайте йому відпочити десять хвилин після того, як накачаєте два сапи, умовно. Ось. Вказано його модель. <clears throat> Мови. Англійська тут є, все нормально, гарно розписано і багато інших мов. Української мови, на жаль, немає. І ще в комплекті йде отакий от мішечок. Мішечок такий клейончастий, посередньої якості. Його ми використовувати, скоріш за все, не будемо. Тому що я ж купив оту сумку, щоб його в ній перевозити. Так, це ми все подивилися. Давайте безпосередньо перейдемо до нашого гаджету. Наш гаджет приходить в пакетику. Ось так він виглядає. Тут захист ручки. Ось тут у нас спереду ліхтар, ззаду ліхтар, зарядка автомобільна, ну, дванадцять вольтова, і Type-C. І два отвори у нас. Ось. Inflate і Deflate. Тобто на накачування і на скачування вашого гаджету, який у вас буде. Так, вмикається ось тут у нас купа кнопок, перемикання режимів, ярк, яскравість, зміна P S I, чи в чому ви там будете накачувати, більше-менше можна вставляти, і зміна режимів. Вмикається він отак от, просто затискаємо, він увімкнувся. Що у нас по режимах? У нас, бачите, ось зліва перемикається. У нас тут намальовано що? Саб... Ой, зараз ближче. Зараз ближче. У нас намальований сапборд, далі у нас намальований матрас, далі автомобіль. Ну, матрас або човен, мопед і велосипеди. Бачите, показник P S I міняється.
Тут велосипед сорок п'ять псі. Ну, а, ну тут можливо, якщо поставити, бачите, змінюється в барах, то давайте подивимось. САП один нуль три бари, човен нуль нуль три, автомобіль два сорок вісім, мопед два сорок один, велосипед три десять. Ну, у мене велосипед накачується до чотирьох, здається. Точно не пам'ятаю. Ну, коротше, краще псі, тому що буде використовуватися для сапа. Е, ліхтар світить одночасно тут і тут. Це, я би сказав, було б краще, якщо б можна було працювати з цією стороною і з цією стороною. Було б прикольніше. І другий режим світ у нас мигаючий. З двох сторін вона мигає у нас. Ось. По плюс-мінус ми можемо. А, можна затиснути, і воно до скільки псі у нас підніметься? До двадцяти, да? На сапі. На автомобілі. Наприклад, на автомобілі у нас. Давайте побачимо. А, ну тут тридцять шість, он не показує тридцять шість. Я думаю, тут буде п'ятдесят. Так, тут буде. Ось. Відмотаємо, куди там треба. Сапборд п'ятнадцять. Вмикається, він просто натискаєте. Тут всмоктує, тут випускає. Ось. Коротке натискання, він вимикається. Для того, щоб повністю його вимкнути, треба затиснути кнопку вимкнення. Тут вказано сім з половиною тисяч міліампер. Виглядає він прикольно футуристично. Тут у нас повітря забирається, яке видувається. Тут у нас вказана така інформація. Ось. І безпосередньо ж купувалась сумка для того, щоб сумка кріпиться до сапу чотирма люверсами. Ми накачали нашу, накачали нашу сапу. Дружині я його поклав, вона сюди поклала свій телефон. Закрила і поплили. Бо зараз витягаємо цей здоровенний насос. Ну, воно, звичайно, не дуже геморойно, але таке собі. Хотілося б компактності. Тож, дивіться, це була просто базова розпаковка, я показав, що я купив. Наступна частина відео буде вже знята безпосередньо на воді. Ми приїдемо, побачимо, за скільки він накачує один сап, за скільки він накачує другий сап, і скільки загалом це займе у нас часу. А також покажу, як він виглядає на сапі безпосередньо в нашій сумці. Можливо, ще покажу, що ми з собою беремо в основному на сплав. Тож, друга частина відео буде ось тут для вас через декілька секунд, а нас, для нас вона буде через декілька днів.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді друга частина, а саме безпосередньо те, як працює насос на природі. У нас є SUP довжиною три тридцять п'ять, шириною на вісімдесят чотири, товщиною на п'ятнадцять сантиметрів, який ми будемо накачувати насосом, на який я робив огляд в попередньому, в попередній частині. Ну, я, ми взяли з собою чохол оцей, шланг і безпосередньо наш насос. Як я показував раніше, шланг кріпиться на дві отакі застібки. Ось. Це дуже вдобно для транспортування. Ось. Насос заряджається приблизно за дві години, дві-півтори години до ста відсотків. Вистачає його для накачування на три сапи, умовно. Беремо наш насос. Тут є дві позначки Inflate, Inflate і Deflate. Якщо подивитися всередину, ви будете плутатися, то з однієї сторони є фільтр. Це на здування отам. А на надування його немає. Ось. Беремо наш шланг, накручуємо на Inflate, тому що повітря буде задаватися сюди, і там фільтр, щоб не попадало сміття. Беремо наш SUP. А попередньо ми вмикаємо наш насос. Ось я не впевнений, що буде видно, але, скоріш за все, буде видно. Тут є режим SUP, він саме верхній, у нас тут одразу включається на п'ятнадцять псі. Ми ставимо менше, тому що для дружини не потрібно п'ятнадцять, ми їй поставимо десять з половиною. Цього буде, в принципі, достатньо для людини вагою в шістдесят кілограмів. п'ятдесят п'ять. Ось. Підходимо до нашого сапу і перевіряємо, щоб наш клапан був відкритий, тобто він був у верхньому положенні. Ну, як перевірити, ви просто на нього натискаєте. Ось він в закритому, о, в відкритому положенні ви натискаєте, і він, коли він ходить, то це наше положення, те, яке нам безпосередньо потрібно. Беремо нашу насадку. Тут їх багато, але для сапа ось ця. Там є ще схожа, вона трошки довша. Це, напевно, для якихось інших сапів чи каяків, а не нам потрібна та, що коротша. Накручуємо її на наш шланг.
Вставляємо. Вставляється воно трошки важенько. І натискаємо кнопку увімкнення. Ой, він вимкнувся, поки я розмовляв. Зараз. Секунду, секунду, секунду. Ще раз вмикаємо. Скидаємо до одинадцяти з половиною, до десяти з половиною. І вмикаємо. Все, SUP почав накачуватись. Перший SUP накачаний. В нас це зайняло десять хвилин. Умовно. Там будуть скріншоти, за скільки він накачався. Ось. Качається наступний. Ой. Е, до одного псі. Ось видно. Так буде видно. Він накачує з таким звуком. Коли накачується один і один, вмикається допоміжний моторчик, і він починає чуть голосніше працювати. Зараз я це зніму. Як я і казав, оце на один псі увімк-, о, увімкнувся другий насос. Ось. І отак він працює. Загалом, коли це на природі, ми ось виїхали на річку, у нас така гарна річка є. Ми отак отут запливаємо і пливемо туди десь дві годинки. Ось, на природі це не дуже відчутно. Коли ви вмикаєте оце у себе в квартирі і у вас йде луна, буде гучновато, наче у вас відбувається ремонт. Але загалом не критично, тому що я бачив інші насоси, там звук набагато гучніший. Так, у нас домашнє включення, поплавали. Що я можу сказати про нього? Загалом він накачав один SUP на тринадцять, другий ми накачали на одинадцять. Прийшов додому і ще я накачав на четвірочку, ну, щоб вдома постояли, просушилися сапи. Тож, умовно, два сапи він спокійнісінько вам накачає. Я не думаю, що він накачає два по п'ятнадцять псі, але по тринадцять він накачає точно. Тож, штука нормальна, штука непогана. Якщо з собою брати павербанк і десь погулятись, щоб він трохи підзарядився, то, я думаю, нормально він все протягне. Тож, скріншоти накачування в середньому десять хвилин. Я там прикладав вже штукою, задоволений на мільярд відсотків. Тож, всім дякую за перегляд, до нових оглядів.